Казала мені мама, учися, синку. Так нет, баран. Петарды в школе кидал.
Позивний «Мальок» через те, що був наймолодшим серед побратимів, боєць сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. У травні двадцять третього отримав поранення під Бахмутом. Позаду протезування, складні моменти реабілітації. Попереду віра у себе, рідних, заняття спортом та амбітні плани на перемогу і професійну кар'єру. Знайомтесь, квасилівчанин Роман Федорчук. Тепер ветеран.
Вистояли сутки, і з відділення остався живий цілий. Були ще поранені, але цілий остався я. Та я почув, як по плечку хтось плише, це, постукав і каже: брате, не роби цього. Після поранення вернувся зі злостю. У мене була внутрішня злость, якась агресія. І щоб десь її подавляти, е, я вирішив, ну, спробувати себе в спорті.
Коли літак підходить, ти його не почуєш. Треба дивитися постійно на небо, щоб ти його побачив, коли він підходить. Це долі секунди.
З початком повномасштабного вторгнення Роман потрапив на службу до сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Пригадує, це складний та водночас цікавий період його життя.
Знаєте, я службу не проходив, як, ну, строкову службу не проходив. В учебці то мені сподобалося іменно всі хлопці були, не, всі більша половина була зі Сходу. Я був один або двоє нас було з це, західних, але дуже привітно, дуже тепло було. Цікаво, бо це перше щось, щось цікаве нове в житті було. Після учебки нас е, вже розподілили по ротам. І було перше, перше, перше завдання виходити на це, в Бахмут на ноль сам. Але якось третього, третього травня, так, третього травня був, скажімо так, нещасливий вихід. Ми вийшли цілим взводом, відділенням, відділенням нашим вийшли, і з відділення пере... вистояли сутки, і з відділення остався живий цілий. Були ще поранені, але цілий остався я. І е, Командир Морячок відправив мене тоді з першим, з, з першим трьохсотим важким назад на, ну, на місце дислокації наше. А, до вечора я вже знав, що вже е, мого, мого відділення немає, і мене перевели в друге. Зразу, щоб нас, скажімо так, за три дня цілу роту відправляли на місця, бо тоді була велика сильна сутичка, і за три дня роти вже не стало.
сімдесят сьома окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада – військове з'єднання у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України чисельністю у бригаду. Була сформована після широкомасштабного російського вторгнення наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Взимку вела бої за Соледар у дві тисячі двадцять третьому році, за Бахмут у дві тисячі двадцять четвертому, за Куп'янськ. Гасло «Лютий, коли спровокований».
Поранення отримав, це коли допомагав евакуйовувати трьохсотих хлопців, нам прилетіла ззаді міна. І, напевно, з тих, з тієї п'ятерки, що ми виходили, залишився живий я і ще один хлопець. Все.
Після поранення, пригадує Роман, по-інакшому почав дивитись на світ. Відчуття життя стало набагато насиченішим та яскравішим.
Перші секунди я навіть не зрозумів, що сталося. Бо як вже я зрозумів, що був прильот, і постарався перепустив воронку, щоб десь, десь ховатися, щоб повторні зриви були, осколками не посікло, не, скажімо, не більшого не це є. Побачивши ногу, то, як колись розповідав, спробував її поставити, думав, може десь чашечка чи коліно вибилося, і щоб воно якось підняти її вставити, але бачу, що я вже її не відчуваю, відчув печінь, ну, як запекло, запекло в нозі, і це. І давай зразу швидко почав накладати турнікети. Відчув, що в лівій нозі щось не так і в правій. Сам собі наложив турнікети. Лежав, лежав, мабуть, я не знаю, час тоді, час тоді довго йшов, е, як мені здавалося. Бо я чув, як навіть хлопці хотіли по рації передати, е, що де ми, де ми знаходимося і це, але оці е, останні хрипи, е, які, ну, з останніх сил нажималася рація, хлопці хотіли, знайомий там хотів передати, він, напевно, ну, не зміг. Просто чи збіг кров'ю, чи як. Я просто чув, що хрипи, це, ну, це неможливо якось описати. Е, був момент, що вже змирився. Мені казалося, що до нас довго ніхто не підходить, і замість того, щоб це є, там, не здатися, не в полон, не взяли нічого, е, ну, це може на якихось емоціях. Е, це вирішив попустити турнікети, щоб збігти кров'ю, щоб не мучитись, не це є. Да, дуже хотіл, хотілося жити, хотілося побачити, в мене маленька тоді доця. Саме було життя дуже, ну, Після цього, даже, я вам скажу, після поранення, як вижив, е, життя стало таким насиченішим, запахи і кольори стали цікавішими, більш насиченішими. Получилось так, що чи по сусідніх ротах передали, чи як, що хлопці стояли, що є поранені, є триста, і щоб хтось вийшов. І саме в той момент, коли я вже, ну, руки дотягнулися зробити, попустити турнікета, я почув, як по плечку хтось плише, це, постукав і каже: брате, не роби цього. І вже, вже <laughs> даже, даже тут в душі таки легше стало на це. Вже якийсь маленький шансик віри з'явився.
Мінно-вибухова травма. Той, хто знає, що це, зрозуміє. Поранено все. Тіло нашпиговане уламками. Три операції на черевній порожнині, виведена стома, ампутована права нога. Багатоуламковий перелом лівої ноги, відновна операція на судинах, щоб її зберегти. На щастя, вдала. Ушкодження грудної клітки, згортки крові в плевральній порожнині, торакоскопія, видалення згортків разом з металевими уламками, шкірна пластика для закриття раньових дефектів. Ми боролися, Рома боровся, мама і дружина Роми боролися, і півторарічна донечка теж. Абсолютно небесне дитя, що тільки своєю присутністю в палаті випромінювало добро і щастя. Перев'язки, операції, переливання, крапельниці, знов перев'язки, знов операції. Ми перемогли. Сьогодні передали Романа в надійні руки наших загальних хірургів. Планується ще одне втручання на черевній порожнині. Сподіваємося, заключне. Далі протезування і реабілітація. Сила духу, незламність і віра в перемогу. Це наш Роман. За професією кухар. Сподіваюсь, Ромчику, колись ти нас ще пригостиш чимось фірмовим. На Рівненщині. Ми приїдемо. Щасти тобі, мальок. Олег Лузан. Постскриптум. Рома подарував мені шеврон зі своїм позивним. Чи не найбільша відзнака за все моє життя. Цей допис належить відомому лікарю, завідувачу торакального відділення Чернігівської обласної лікарні Лузану Олегу Миколайовичу. Саме йому та його колегам Роман разом з родиною завдячує життя.
Це, напевно, він поставив мене на ноги, від це, від, витягнув з того, з того світу. Що це дуже круті, дуже спеціалісти. Так само у нас тут в Рівному, коли я вернувся, вже, напевно, після Чернігова, мене відправили сюди травматологію, сюди, тут поранення було на цій нозі, і вставляв пластину у нас в травматології теж. Нарсія такий травматолог, то теж дуже спеціалісти дуже круті. Дуже їм дякую.
Повернення до цивільного життя, розповідає Роман, давалось непросто. Було по-різному. Саме спорт допоміг та допомагає йому відновлюватись та ставити подальші амбітні плани. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в клуб «Неможливого не буває»?
Ну, в клуб я потрапив через знайомство з Вовою і Пашою. Але до цього я потрапив оце ж в інваспорт. Там займався, займався і мав йти на, мав ще зробити одну операцію на живіт. Та грижа була така, сітку мали вставити. Прийшовши після операції, я Пашу знав, і Паша мені каже, я тебе познайомлю з хлопцями, спробуєш з нами поїздити на змагання на це є. Прийшов Вова, е, запропонував поїхати тоді вже, напевно, це були треті змагання, на які вони їздили. Це в Івано-Франківську було. Я приїхав, отримав неймовірну, неймовірну кількість емоцій, якийсь адреналін від цього все. Мені дуже сподобалось. І так воно зав'язалося, зав'язалося. І до цих пір подобається.
Які здобутки вже є в цьому спорті для вас?
Е, планую зараз е, отримувати кандидата. Ну, йти до кандидата. Є перші місця, другі, треті, різні. Е, за, навіть за гирьовий спорт в цьому змаганнях були, за аербайк, за штангу.
Результати наших в Мадриді, як сприйняли інформацію, чи планували туди їхати, і чого, чого не вистачило?
Не вистачило е, балів. Потрібно було їхати з перших місць, е, з першого. Раніше потрібно було познайомитися з Вовою. Емоції були, коли хлопці отримали золоті медалі, неймовірні. Хлопали, я, я так хлопав, що, мабуть, вони в Мадриді відчули, як це є. Дуже слідкував за прямою трансляцією їхньою. Сподобалося, молодці хлопці. Теж хотілося б попасти в Мадрид, але ще все попереду.
Позаду вас спортивний майданчик, займаються діти, займаються школярі.
Угу.
Ви, напевно, були свідком створення цього майданчика. От, на вашу думку, з огляду на час, який ви вже прожили, що можете сказати про цей майданчик, наскільки він потрібен, як часто тут буваєте?
Дуже, на мою думку, це дуже потрібний майданчик, щоб просто е, суспільство і діти не, не сиділи десь як... Ну, от в моєму дитинстві в нас було, була можливість е, займатися спортом, але все, все вирішилось в компанії. Як попадаєш в яку компанію і... А так само, наприклад, після поранення. От е, я свою після поранення вернувся зі злостю. У мене була внутрішня злость, якась агресія. І щоб десь її подавляти, е, я вирішив, ну, спробувати себе в спорті, навіть на, на жимі штанги, ну, взагалі на це. І мені, мені здається, що реабілітація в цьому для хлопців, що е, десь дівати свою енергію, свої емоції не на комусь, а, наприклад, ну, в занятті спортом в це, це дуже-дуже хороша ідея.
Якщо говорити про Квасилів, я знаю, що ви живете поруч з футбольним полем.
Так.
Чого там бракує? Яких інвентарів, якого обладнання? Чи хотіли би подібний майданчик бачити в селищі?
Так. Так, бо сюди трохи далековато добиратися, не завжди часто виходить сюди потрапити. Е, так як планували з хлопцями, що кожні вихідні будемо тут, але є свої нюанси, є своя сім'я, де коли часом трошки не це є. Хотілося б мати такий майданчик, може не такий великий, може трошки менший. Але те, щоб туди заходили діти, от так як зараз бачимо, що це, це зацікавлює людей. Вони не просто десь там байдикують чи ще щось, а поєднують корисне з цим.
По інклюзії, чого бракує селищу, на вашу думку, зараз?
Пандусів. Да, у нас є такий е, супермаркет «Наш край», там пандус, дуже, дуже суперський пандус. Я не знаю, як на ньому піднімаються на інвалідних візках, якщо туди це. Ну і більш, більш, напевно, це добре, що зробили дороги. Да, це тротуари, це десь можна більш-менш приємніше пройтися без такої сильної втоми і напруження.
Хороший досвід повинен масштабуватися. Маємо надію, що кількість подібних інклюзивних майданчиків у нашій громаді лише збільшуватиметься, а їх користувачі зберігатимуть майно у належному стані. Окрім того, саме рівненські ветерани постійно запрошують своїх побратимів долучатись до спортивних активностей, адже спорт, кажуть, найкраща реабілітація. Є у кухаря улюблена страва, яку готуєте знайомим, друзям, рідним.
Е, улюблена страва це була, це мені подарували колись е, такий садж, і на ньому готувати там картопля, е, деруни даже це готували. Мій, мені були відправили туди в Бахмут. Я попросив, щоб відправили мені, родина відправила це там, бо <laughs> саме більше, що не хватало, то це мені цього саджа. Він там і залишився, але наїлись ми тоді картоплі добре із цим жареною рибою на ньому.
Тобто страви виключно на саджі, так?
Да, на, на, на цьому, на углі, на свіжому повітрі, щоб пропахло з димком.
А садж скупували чи...
Подарили.
А хто подарував?
Теща з тестем. Так. Якось я тоді до них, мабуть, перші рази, як приїхав, і пригостили, показали, мене це зацікавило, дуже сподобалося. Ця атмосфера, це все. І дружина якось часом сказала, що сподобалося. І вирішили мені на день народження, напевно, на день народження тоді подарувати цей все. Так.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую вам за те, що ви робите в першу чергу для того, що прославляєте нашу громаду. І в першу чергу дякую вам за вас, за те, що ви зробили для нашої батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі вам.